Друзі, бажаю всім доброго дня. У нас знову, бачите, прийшла зима, повернулася на пасіку зима. І ось такий у мене віршик я сьогодні для дочки зложив, склав. В село до нас прийшла весна, дерева листя розпустили, та їх морози зупинили. Знову до нас вернулася зима, та сили в неї більш немає. Якось так. Тож все опять знову розтає, бачимо, хоча ще лежить сніг. Дане відео буде не про бджіл, а буде про кроликів, але поки вийшов до бджіл, то хочу декілька слів сказати, що цього року особисто я замітив, дуже великий такий ажіотаж іде за пакети. Люди дзвонять, просять, питають, хочуть придбати, але вже ж кажу, все, якби все розписано. Бачимо, все в снігу. На сьогодні <laughs> на дворі квітень місяць, 25 рік. Ось такі вже, бачите, на яблунях бруньки. Фундук уже в листячку. Ось таке листя на фундуку, не знаю, як він і що він буде, врожай якийсь не буде. Але то таке. Що є, то є. Води в ставку вистачає. Фундук уже відквітнув. Друзі, це відео буде про... А в сьогоднішньому відео ми не будемо говорити вже більше про бджіл, а більше будемо сьогодні у нас про вакцинацію кроликів хочу розповісти. Буду проводити сьогодні вакцинацію, розкажу, якими вакцинами особисто я користуюсь, розкажу плюси і мінуси у вакцинації особисто зі свого власного досвіду. Тож, кому цікаво, підпишіться на канал, залишіть якийсь коментар, поставте вподобайку. А зараз ми перемістимося уже до наших кроликів в кролятню. Ось таке, дивіться вже, друзі, листя на яблуньках. Перемістимось до кроликів в кролятню і там покажу кролів і займемося вакцинацією. Так, прийшли ми до наших кроликів. Що хочу сказати перше по вакцинації. Як бачите, кроликів вже у нас якби так достатня кількість і потрібно буде проводити зараз вакцинацію, бо вже вони підросли і далі, ну, тягнути є ризиковано. Перше, на чому хочу зупинитися, на вакцинах. Особисто я використовував вакцини, ну, завжди використовую чеську вакцину від геморагічки Песторін. І від міксоматозу я вже років 3 взагалі нічого не використовую, бо так як в приміщенні в мене, ну, якби так, міксоматозу я не спостерігав, щоб був. Так само скажу по вакцинах, ну, кожний вибирає ту, яку хоче. Хтось користується, наприклад, сумською українською, хтось київською лапімуном, хтось чеською, хтось хіпрою. Хто яку хоче, таку і купує. Ось я вчора був в магазині і по дорозі придбав собі Чеський песторін від геморагічки, придбав шприци. І зараз хочу провакцинувати. Буду першим ділом вакцинувати оцих більших, їх тут 5 штук. І далі по порядку. Цих маленьких ще поки не буду, хай ще вони трішки підростуть. Вакцину ось я таку брав. Песторін це я вже так, ну, збовтав і трішки після холодильника потримав у руці, щоб вона була трішки під, ну, якби така тепла, температури тіла, кімнатної температури, перед тим, як уводити її кроликам. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб потім під шкірою не утворювалися якби такі гульки. Бо ця вакцина вводиться підшкірно між лопатками по один кубик на одного кролика. 10 мл, ну, один кубик, да. 10 мл там. Якщо я не помиляюсь, то 10 мл <laughs> це буде один кубик. О. І, ну, от такі шприци зараз покажу вам, хлопці і дівчата. Ось такі шприци, ось є поділка, да, десь один кубик уводиться підшкірно. Бо сумська, якщо я не помиляюсь, вводилась в стегно. Підшкірно мені якби трішки гірше вводити, але я кажу, в 99 випадків я завжди користуюсь чеською, вона мені подобається. Кролі, як бачимо, такі живчики. Зараз їм після вакцинації будемо кормити. Понасипаємо корму, вони що повиїдали трохи. Даємо зараз їм гіляки вербові, ріжемо. Зазвичай, так, це перше по вакцинах. Кажу зразу, хто, якщо нові кролі купуєте, обов'язково їх все провакцинуйте, щоб бути підстраховані. Далі плюси і мінуси вакцинації. Особисто я завжди вакциную кроликів, щоб бути спокійним. Раз я зіткнувся з таким випадком, коли пробила геморагічка і закопав декілька кітних кролиць, це було років 7 назад, після того вакциную завжди. На своєму, ну, коли я там продаю кроликів живими, от зустрічалися мені люди певного віросповідання, які сказали, що їм треба, щоб були кролі не вакциновані. Ну, я їм продав, спарував їм дві кітних кролички, ну, вони в мене були вакциновані. Але вони вже самі якби своїх кролів вже малих від них не вакцинували. Ну, там пройшов рік, два, вони сміялися: "От, Степан, бач, ми не вакцинуємо, але кролі у нас все, слава Богу, живі, здорові". Я кажу: "Бачите, — кажу, — добре, значить, ви собі не вакцинуйте, я вакциную". Але через 2 роки в них кролики всі впали. Ну, о, дивіться, яке мале, а як потягнуло мішок. І їсть. Але і потім вони вже почали вакцинувати. То я кажу завжди, краще провакцинувати і бути спокійним. А те там, як починають розказувати, ой, діди колись тримали, там колись теж було, що на велосипедах тільки їздили і на конях, а зараз чомусь і орали тільки кіньми. Так що прогрес рухається і треба бути завжди, якби, щоб ваші кролики були захищені. Бо це ж труд ваш і капіталовкладення. А фінанси вони якби тягнуть немалі.
О, тож добре, друзі, зараз буду приступати, набирати. Скажу ще раз, вакцину перед тим, як вводити, обов'язково потримайте в руці, щоб вона якби так прогрілася. Вже в сам процес вакцинації не буду знімати, бо самому незручно, та й, думаю, не етично це. Так, першу шайку 5 штук я вже провакцинував. Вони вже такі доволі, бачите, чималі кролі. Зараз дістанемо, покажемо. Така у мене. Це також забув сказати, перед вакцинацією обов'язково у мене є така кліточка. Ті, що провакцинував, я зразу відсаджую окремо, щоб не спутати з тими, які не вакцинував. Вони вже і так це приблизно десь 2,5 кг важать, і так вже з запізненням вакцинуємо. Ось така вона, це помість полтавського срібла з термонцями. Гарні кролики, доглянуті, все. Гляньте, які вгодовані, шерсть аж блистить. Да, малий? Чи мала, не знаю, що це там таке. О, вже там один клієнт вискочив. А ну назад, зараз йдемо ловити. Ну все, друзі, кроликів ми провакцинували. Надіюсь, все буде добре. <laughs> О, а вам вирішувати, вакцинувати, не вакцинувати. Тож дайте, будь ласка, відповіді в коментарях, вакцинуєте, не вакцинуєте ви своїх кроликів. Все, вони сидять, похолодало, вітер такий знявся у нас сильний. Всім успіхів, миру та добра.